Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Каким чувством вы летите обратно?
Алексей, что вы хотите передать Германии? Германии.
Германии хочу сказать большое спасибо всем вам. Я тоже хочу сказать большое спасибо, и я надеюсь, что мы с вами долетим. И я уверен, что все будет абсолютно прекрасно. Я сегодня очень-очень счастлив.
Це одне з останніх відео Олексія Навального на свободі, сімнадцяте січня дві тисячі двадцять першого року. Російський опозиціонер повертається до Москви після шести місяців лікування в Німеччині, а разом із ним десятки журналістів. Всі знають, на батьківщині Навального чекає неминучий арешт. Колишній бізнесмен, юрист і економіст за освітою Олексій Навальний пішов у політику у дві тисячі четвертому, заснував комітет захисту москвичів, що боровся проти забудови російської столиці. Відтоді він послідовно критикував корупцію у владі та організовував протестні мітинги. Брав участь у виборах мера Москви, але програв їх представнику від влади та хотів балотуватися в президенти у дві тисячі вісімнадцятому. Але Це Ве Ка відмовила йому через непогашену судимість. Їх до того часу в політика назбиралося чимало. Його звинувачували в шахрайствах, хоча міжнародні правозахисні організації називали усі ці справи політично вмотивованими та сфабрикованими. Світову славу Олексій Навальний здобув завдяки гучним фільмам-розслідуванням. Найпопулярніший з них «Палац для Путіна» має майже сто тридцять мільйонів переглядів на Ютубі.
Сегодня мы увидим то, что считается невозможным увидеть вблизи. Мы зайдем туда, куда никого не пускают. Мы попадем в гости к Путину. Своими глазами убедимся в том, что этот человек в своей тяге к роскоши, к богатству спятил совершенно.
Навальний в Україні мав родичів по батьковій лінії, тому часто приїздив сюди у дитинстві. Неоголошену війну Росії у дві тисячі чотирнадцятому називав несправедливою, але багатьом українцям запам'ятався неоднозначними фразами про майбутнє окупованого Криму. Мовляв, це не бутерброд, щоб його туди-сюди повертати. А також ганебним твітом, де політик розмірковував про Іловайський котел, коли сотні українських захисників потрапили у російське оточення.
Оточили хохлів, зрозуміло, що не ополченці, і знищувати в разі чого не ополченці будуть, а це паліво на цьому етапі.
У дві тисячі двадцятому Олексію Навальному несподівано стало зле під час одного з перельотів у Росії. Згодом уже в німецькій лікарні в крові політика виявлять сліди отруйної речовини групи «Новачок». Тоді опозиціонеру дивом вдалося вижити, але після лікування він оголосив, повертається до Росії. В аеропорту одразу по прильоту Навального заарештували.
Значит, везде пишешь о том, что требуешь меня. Я пока здесь.
Російського опозиціонера звинуватили в екстремізмі і засудили до дев'ятнадцяти років суворого режиму. Востаннє його бачили живим під час засідання суду п'ятнадцятого лютого. Політик свідчив онлайн, посміхався та навіть жартував.
Я вам направлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет.
А вже наступного дня в Росії повідомили, навальний помер. Під час прогулянки у колонії в нього нібито відірвався тромб. Потім з'явилася версія про синдром раптової смерті, але ні офіційної причини смерті політика, ані його тіла родичі поки що не бачили. У Ямало-Ненецькому автономному окрузі, де утримували Олексія Навального, а це понад три тисячі кілометрів від Москви, матері та адвокату політика заявили, тіла в них немає. А слідчий комітет Р Ф повідомив, вони чекають результатів гістологічної експертизи. Олексію Навальному було сорок сім років. У нього залишилися дружина та двоє дітей.